Отримуєте гроші на карту і боїтесь фінмоніторингу? З першого жовтня мали запрацювати нові жорсткі правила для всіх переказів, але їх скасували, що означає це, що треба розслабитись аж ніяк. У цьому відео розповім, що насправді відбувається, як банки посилюють контроль і як вам не потрапити під блокування рахунку. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день і немає претензій від фінмоніторингів банків. Всі зміни навколо банківських рахунків, фіскальних чеків і тому подібних речей рухаються в межах чіткого та задекларованого урядом плану. Згідно національної стратегії доходів, що затвердило Міністерство фінансів, протягом двадцять п'ятого — двадцять сьомого років податковим органам має бути відкрито доступ до банківської таємниці з метою пошуку податкових порушень та ухилень від сплати податку. Дуже наполегливо хочу наголосити, що це не варто сприймати як якась лякалка. Давайте дивитися на це чисто прагматично. Скоріш за все, банківську таємницю відкриють рано чи пізно, і прості перекази з карти на карту в сьогоднішніх реаліях, ну, не така вже й безпечна ідея. Нагадаю, вже зараз в законі про банки та банківську діяльність чітко прописано, що у випадку, коли Національний банк України бачить по внутрішній інформації ситуацію, коли можуть бути вчинені певні порушення, він може повідомляти правоохоронні органи, тобто в тому числі і податкову, і Бюро економічної безпеки про такі податкові правопорушення. І це вже зараз працює на практиці. Ось, наприклад, покажу вам один із аркушів податкової перевірки, яку проходив один із наших клієнтів. І зверніть увагу, що вказано внизу в абзаці, що податкова проводить перевірку через інформацію, яку вона отримала по переказах від Нацбанку. Клієнт проводив перекази з карти на карту на суму понад сімсот тисяч гривень. Йому заблокували рахунок, інформацію помітив Нацбанк і написав в податкову лист. Через цю схему податкова почала перевірки. Звичайно, ключова мета – стягнути вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір із суми неоподаткованих переказів. Це саме та мета, яку ставить собі податкова. Лише один незначний факт захищає більшість таких людей, які роблять перекази з карти на карту, від донарахування масового податків. Це масове розкриття банківської таємниці. Її немає. Хоча до цього, як ми бачимо, активно поступово йдуть. Скоріш за все, у більшості засобів масової інформації ви могли бачити, що з першого жовтня при переказі з карти на карту завжди буде чітко видно платника, отримувача платежу, призначення платежу і не буде похибок, коли платник чи отримувач платежу невідомий. Справа в тому, що Нацбанк готував зміни до порядку емісії та еквайрингу платіжних інструментів, де дійсно мав зробити платежі максимально прозорими, і в останній момент зміни скасували. Ось що мали прийняти. Як бачите, купа полів мала бути уніфікованою у всіх платіжних системах, банках та небанківських організаціях.
І завжди мало бути чітко видно, хто платник, хто отримувач, в тому числі навіть в еквайринг платежах. Але в іншій частині таблиці ви бачите, що прийняли насправді. І це максимально спрощена версія, яка по факту ні на що не впливає, тому оцих великих змін, про які розказували в засобах масової інформації, не відбулося. Очевидно, що ці зміни поки що не прийняли, бо більшість банків, напевно, не готові технічно, але я думаю, що їх просто відклали на певний невизначений час. Проте вже зараз є певний нюанс, який я починаю помічати на практиці. Давайте прокоментую. Дивіться, як зараз працює система. Коли ви є платником і надсилаєте кошти, є отримувач платежу банку. Кожен банк може перевірити платника чи отримувача на предмет того, чи є вони віднесені до, наприклад, реєстру дропів або чи числяться вони в чорному списку банків у зв'язку з фінмоніторингами. Оскільки поки що ен бе у не зобов'язав всі банки показувати платника і отримувача, буває, коли у виписці з банку видно, що прийшли кошти, але не видно від кого. Отже, не завжди банк може перевірити вашого платника. І що я починаю бачити на практиці, особливо у великих банках типу Привату. Тепер, коли у вас багато анонімних платників, самі по собі анонімні платники вже можуть стати причиною для процедури фінмоніторингу банку і з'ясування походження ваших коштів. Так, ну зараз ще детальніше розберемося, які зараз рамки фінансового моніторингу та кого можуть перевіряти, але перед тим підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, ну і давайте дивитися далі. Як я казав на початку ролику, не варто лякатися цих всіх змін абсолютно, а просто важливо системно та послідовно готуватися до таких змін. Важливо розуміти, що зараз фінансовий моніторинг банків – це не питання, як цього уникнути, а навпаки, це питання, як мені підготуватися, щоб коли це відбулося, в мене все було на руках і я зміг успішно пройти фінансовий моніторинг. Даю вам чіткий рецепт успішного проходження фінансового моніторингу, і він насправді досить простий, хоча деколи його складно виконати. Блок один. Будьте готові пояснити, чим ви займаєтесь. Працівник, який офіційно працює, ФОП, який продає товари чи послуги, чи, можливо, ви власник юридичної особи, який отримує дивіденди. Тобто, прозоро поясніть свій статус. Блок два. Поясніть, як саме ви продаєте товари чи послуги, вказавши на соцмережі, свої приміщення, спосіб залучення клієнтів та свої вебсайти. Блок три. Покажіть декларацію про доходи, квитанцію про сплату податків. Блок чотири. Запевніть банк, що ви не порушуєте законодавство і не плануєте його порушувати, поставте дату та підпис. Ці чіткі рамки вам допоможуть не лише пройти фінмоніторинг, але навіть в випадку, наприклад, податкової перевірки теж успішно пройти будь-які питання, які виставляє податкова. До речі, тринадцятого жовтня я стартую свій легендарний курс «САМОАУДИТ ФОП два нуль», де я покажу, як податківці шукають помилки у ФОПів та проводять перевірки. Таким чином, ви зможете змоделювати податкову перевірку, виявити ризики та завчасно їх виправити. Курс стартує тринадцятого жовтня. Бронюйте місце на курс за посиланням в описі до цього відео.
Ну і тепер давайте обговоримо те, як проходить зараз фінансовий моніторинг банків і кого можуть заблокувати у першу чергу. Ключова задача фінмоніторингу банків – знайти якісь нетипові та нелогічні платежі, які не можуть бути характерні вам як клієнту банку. Базові рамки в нас такі, що до тридцяти тисяч гривень обороту в місяць зазвичай нікого не перевіряють. В діапазоні від тридцяти до чотирьохсот тисяч можуть бути перевірки, а можуть не бути. Тут як повезе. А якщо оборот в місяць понад чотириста тисяч гривень, фінмон вам фактично гарантований. Це є базові правила, які треба знати у жовтні двадцять п'ятого року, але ключовим нюансом є те, що до грошових оборотів банк також додає ваш персональний профіль як клієнта. Коли ви зареєструєтесь в банку, ви заповнюєте анкету опитувальник і вказуєте, ну, свій вік, ким працюєте, можливо, студент, безробітний чи десь працюєте на роботі, і банк питає, звідки ваші доходи, ну і відповідно питає, скільки ви плануєте отримувати коштів, і на основі цього присвоює так званий ступінь ризиковості ваших можливих доходів. Уявіть собі, якщо ви вказали, що ви безробітний, а тут щомісяця чомусь вам на карту приходить двадцять п'ять тисяч гривень. Чи перевірить це банк? Ну, скоріш за все так, тому що ви ж вказали, що ви безробітний, отже доходів у вас не мало би бути. Якщо у вас міняється структура доходів, не чекайте питань від банку. Самі завчасно розкажіть, що плануєте заробляти більше шляхом заповнення нової анкети опитувальника до банку. Або візьмемо інший варіант. Ви вказали, що ви студент, живете на стипендію, а у вас по банку щомісяця п'ятдесят тисяч гривень оборот. Теж дуже характерна помилка, на якій банк може підхопити, почати процедуру контролю, ну і відповідно заблокувати ваш рахунок. По суті, фінансовий моніторинг банку – це просто підловити вас на ваших нелогічних діях та платежах, які суперечать тій анкеті опитувальник, яку ви заповнили, коли відкривали рахунок в банку. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу нажимати на екран та переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.